Доброго вечора, друзі. Хочу вам повідомити зараз досить важливу інформацію, яка буде вас стосуватися, якщо ви приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого та отримали тимчасовий прихисток і в очікуванні зараз на В Н Ж, коли можна на нього буде податися, так звану карту тимчасового побиту. Тому що, друзі, є проєкт устави, посилання на який я залишу в описі до цього відео. Це є офіційна інформація із сайту gov крапка p l, тому що сьогодні було розглянуто також питання щодо цього проєкту і його розглядали. І також можу вам повідомити, що карти тимчасового побиту для наших біженців з України будуть видавати максимум на один рік. Нагадую, друзі, та підкреслюю, що від роботи ви можете отримати карту тимчасового побиту до трьох років. Тобто відчуваєте різницю? В деяких воєводствах карту побиту треба чекати півтора року. Тобто, якщо ми порівняємо, якщо видають карту на рік, то ви неї можете не дочекатися. А нагадую, що без карти побиту ви не зможете нормально пересуватися через кордон між Україною та Польщею, якщо, звичайно ж, дію П Л відмінять. Але ніхто не знає, як це буде відбуватися. Відразу перепрошую за мою маленьку дитину, там дружина пішла в сусідню комнату, а, кімнату, але хочу вам також підкреслити, що ще раз наголошую, що цей проєкт устави, він уже точно буде розглянутий до двадцять шостого листопада, адже саме тоді дев'ять місяців уже це спливає, спливає, і вже тоді можна буде подаватися на карту побиту. Друзі, питання до вас. Чи готові ви будете прийти на школення, навчання, щоб навчитися, які документи і як правильно їх подавати на карту тимчасового побиту, якщо ви сюди приїхали як біженець, тобто маєте тимчасовий прихисток? Ми це будемо робити із працівником уженду воєводського відділу іноземців, ну там, де на карти побиту ви подаєтеся. І, звісно ж, чи будете ви згодні прийти в місті Краків на таку консультацію, на таке школення, на таке навчання. Напишіть, будь ласка, в коментарях під це відео, чи вартує взагалі нам щось пробувати з цим робити, запрошувати працівника уженду воєводського. І, звісно ж, друзі, поділіться цією новиною з друзями, тому що карта на рік – це досить важливо. Кожен має зрозуміти, чи йому вже починати працювати, або ж іншим способом шукати, як податися на карту побиту, тому що, нагадую, друзі, навіть в Кракові, якщо беремо повністю з чергою і з очікуванням на карту побиту на децизію, це займає близько восьми місяців, а карта видається на рік. Ловите сенс? Ловіть далі. Я вам повідомив інформацію, всі лінки на офіційні джерела в описі до цього відео. І, друзі, можу вам сказати ще наступне, що всі зміни відносно цього законопроекту будуть надходити нам в першу чергу, тому що ми зв'язалися з такою установою державною, яка буде нам надавати будь-які зміни на рахунок цієї устави. Всім дякую за перегляд, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, діліться з друзями. Побачимося в наступному випуску.